Вітаю вас, любі мої дітки! Сьогодні ми з вами будемо говорити, а про що відгадайте загадку. Дихає, росте, гарно цвіте, а ходити не може. Що це? Так, це квітка, діти. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про весняні квіти. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає, квіти всюду розквітають, це вони нас так вітають. Діти, а чи знаєте ви весняні квіти? Відгадайте мої загадки. Навесні я зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Наступна загадка. Стала на поляні в жовтому сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів вбереться, в платячко біленьке, пишне та легеньке. Це кульбаба. На квітник погляну, діти, там стоїть козак між квітів, весь червоний гордий пан, не козак це, а тюльпан. Добре. Діти, а тюльпани бувають різнокольорові, жовті, рожеві, білі, фіолетові. Наступна загадка. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. Чудово, дітки, всі загадки відгадали. Діти, весною розквітає багато інших квітів. Це барвинок, фіалки, підсніжники, дзвіночки, конвалії. А тепер пограємо в гру. Хто звідки? Що це, діти? Це тюльпан. Де росте тюльпан? У саду. Який він? Садовий. Що це? Це пролісок. Де росте пролісок? У лісі. Який він? Лісовий. Що це за квітка? Це кульбаба. Де росте кульбаба? На лузі. Яка вона? Лугова. Тепер пропоную пограти в гру один багато.
Один тюльпан, а багато чого тюльпанів. Один нарцис, багато чого нарцисів. Одна фіалка, багато чого фіалок. Одна кульбаба, багато чого кульбаб. Один дзвіночок, багато чого дзвіночків. Молодці діти, впоралися. А зараз давайте складемо розповідь про весняну квітку на вибір за таблицею схемою. Тож розпочнемо. Я виберу квітку нарцис. Це нарцис. Він росте на квітнику, у садку. У нього довге зелене стебло, довге вузьке зелене листя. Форма пелюстків овальна. Квіти у нарциса бувають білого, жовтого кольору. Квіти потрібні для того, щоб люди милувалися ними, щоб вони прикрашали природу та до них прилітали бджілки. А ви, діти, складіть розповідь про будь-яку іншу весняну квітку. У вас все вийде. Бажаю вам гарно провести день. До зустрічі, малята!